Пане Кириле, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, дякую, що підтримуєте нас.
Що ж, ми зараз бачимо перші результати переговорів. Дуже часто і, на жаль, бачили ми прогнози такі невтішні, що, мовляв, нічим не закінчиться розмова Трампа і Путіна. Ну, фактично, з того, що ми зараз бачимо, це йдеться про те, що Путін нібито погодився. Ні, не на перемир'я тридцять днів, не все як планувалося і не все як домовлялися Україна і Штати, а на тридцять днів не бити по енергетиці України. Тобто, що це означає іншими словами, словами Кремля? Вони продовжать бити по цивільних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури, але будуть це пояснювати і перебріхувати, казати, що це не те, що ви подумали. Як вам такі результати?
Звісно, я з вами погоджуюсь. Ми бачимо, що заморозити, оставити українців без світла, інфраструктуру, без е, енергопостачання. Це була така мета в Росії, вона існує не перший день, і всю зиму вони дуже активно працювали по наших об'єктах, і восені, і взимку, але енергетики впорались, і ми зиму пройшли без відключень, тобто їх атака потерпіла фіаско. Звісно, нам це коштувало дорого і життя, і гроші, але ну, енергетики молодці, енергетики впорались всі. В основному ми виживали завдяки атомній генерації, але пам'ятаєте, пам'ятаєте мрачні такі прогнози десь у листопаді, що по двадцять годин будемо сидіти без світла, всі змерзнемо, буде катастрофа. Але бачите, ось березень, ми зиму пройшли. Енергетики від міністра до монтьора на підстанції зробили все. Якщо не вдавалося зробити до цього принциповий якийсь перелом е, путінському ракетному монстру цьому, то може він вважає, що це така невеличка поступка, якщо місяць не будуть стріляти. Але ви маєте рацію в тому, що вони будуть охоче бити по інших об'єктах. По газових, по нафтових, по цивільних домах, по лікарнях. Ми бачимо, що все це буває. І все будуть списувати на те, що це наше П П О збило невдало, чи відхилило невдало, що ми цілили не туди. Або згадають свої старі казки про те, що там був штаб НАТО, тайна тренувальна база Азова в підвалі та ще щось інше. Тобто Путін не може, він боїться Трампа. Він не може просто так йому сказати «ні». Він має сказати «ні, але». Ось він так і робить, погоджується на щось маленьке, щоб не втрачати іншого. Бо він боїться, що якщо він відмовить Трампу категорично, то санкцій проти Росії стане більше, допомога Україні теж збільшиться, і вони просто не витягнуть. Він намагається викрутитись, бо після перемовин в Саудовській Аравії його поставили саме в таке положення, що він має або погоджуватись на наші умови, або програвати. Він намагається викрутитись зараз.
Ну і так само, от щодо розмови, цікаво, що видання сі ен ен підтвердило джерело російське, що розмова пройшла добре. Але от в цій добрій так званій розмові йшлось про те, що Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію в Україні і переозброєння Зе Ес У в разі припинення вогню. Ось так от добре пішли переговори. На вашу думку, зараз що з цим буде робити Трамп? Зараз будуть чергові зустрічі з українською делегацією, знову ж таки повторення тез Кремля, тому що нібито ж про все ж домовлено було і зі сторони України, зі сторони Штатів. Сьогодні Путін продовжує нести свої наративи. Це вже час, як думаєте, і сигнал для Кремля все ж таки робити те, що вони обіцяли, а мир через силу.
Я дуже-дуже обережно відношусь до е, західних ЗМІ, які пишуть щось з посиланням на джерела. Для них це просто яркий заголовок, клікабельний, як кажуть. Це читачі, це гроші, це реклама. Їх не дуже турбує те, що відбувається насправді, особливо в деталях. Будуть інші теми для новин, будуть розвиватися події, буде знов класний клікабельний заголовок. Все. Коли ти п'єш каву в теплій, сонячній, безпечній редакції Нью-Йорка, Лондона, Брюсселя або навіть Варшави, ти не дуже переймаєшся цими питаннями. Інша справа, коли це пишуть українські ЗМІ, які виходять на джерело, перевіряють, тому що всі під обстрілами, у всіх близькі або воюють, або друзі воюють. Це нас стосується дуже-дуже. Тому я західні ЗМІ, коли, мені здається, вони іноді просто щось вигадують, а потім кажуть джерела. Тому дуже обережно відношусь. Путін так чи інакше буде продовжувати тиснути своє. Там є дві тенденції зараз, бачимо досить яркі. Перша тенденція: в Росії пішла багато, багатошарова реклама на закінчення війни. Тобто, що ми вже перемогли, що цілі досягнути в Україні, що в нас все відбувається як треба, хлопці на фронті втомились, вмирають, і там противагу там якомусь кухонному патріоту, який п'є пиво і каже, візьмемо Львов, кажуть на фронті там російські вояки, що хочуть додому і вмирають. Тобто їх морально готують для припинення вогня, але це має бути для Путіна якась перемога. Хоча б витиснити нас з Курщини, тут ще й з Білгородщиною ця історія. Вони хочуть доповісти о перемогі, а як? Ну, тому що з одного боку цілі С В О, так звані, не досягнуто жодної. Ну, ми ж виносимо за дужки цю маячню про демілітаризацію, денацифікацію, десатанізацію вони ще пропонували. Цей бред за дужки виносимо, він ніяк взагалі не перевіряється, а залишаємо те, що реально вони хотіли.
Донецьку та Луганську області, потім вони внесли до Конституції, до своєї вже Запорізьку та Херсонську. Скорочення Зе Ес У – це два принципових моменти. Або ці чотири області їм віддати, це буде криза внутрі країни, дуже велика криза з можливим протистоянням, тут буде хаос, і ми тут один одного порозриваємо на шматки, і за рік, за півроку Росія сюди може зайти силами Росгвардії, при повному мовчанні Заходу буде просто диктувати свої умови. Або скорочення Зе Ес У там від п'ятдесяти до ста тисяч осіб, припинення мобілізації, припинення постачання зброї, обмеження кількості літаків, танків, гармат. Тобто зробити нас слабкими і теж залишити у спокої на півроку рік. Чим буде займатися півроку рік Росія? Виробляти снаряди, ремонтувати танки, наймати найманців, тренувати, готуватися знову до бліцкрігу, закупати те, що необхідно в Півні-, в Північній Кореї, в інших країнах, бо частину санкцій можуть зняти. Що будемо робити ми? Ми підемо на вибори. Ми розгриземося між собою, вчорашні побратими, вчорашні волонтери, будемо тримати друг друга за чуб, а про армію забудемо, в армії у нас буде, ну, пусть сто тисяч осіб, і проти нас потім зайде угрупування в п'ятсот тисяч, мільйон. І це буде шанс отримати бліцкріг. Ось така мета Путіна. Бо жодної цілі СВО він не досяг. Нема маріонеточного режиму, українці стали більш мілітаризовані, більш націоналістичні, більш патріотичні. Тобто мета жодна не досягнута. А який сенс йти на мир, коли ти не досяг своєї мети? Тому я не вірю Путіну ні на пені, ні на грош, ні на гривню, ні на копійку. Він все це розказує, щоб завдати коварного удару. Тому немає сенсу навіть щось планувати, виходячи з того, що за місяць мір, а потім там за півроку вибори. Ні. Війна буде тривати. Ну, мені так здається, я дивлюсь на озброєння, на ресурси, на гроші російські весь двадцять п'ятий рік. Перемовини, звісно, прогнози точні. Я не буду, як деякі наші хлопці, політики та журналісти, робити з точною датою, щоб ви всі знали. Прогнози, ну, така справа темна, але у кращому випадку кінець літа, у гіршому кінець року. Починаються серйозні перемовини. Коли ми Росію трохи провчимо і почнемо вибивати, тоді вони повернуться до реальності, і тоді будуть розмови. Зараз вони вимагають фактично знищення України з відсрочкою.
І, мабуть, одна із найцинічніших заяв, яка пролунала від Кремля, і, до речі, можливо, саме тому Кремль, до речі, перший відреагував і прокоментував цю всю розмову Трампа і Путіна. Сказали вони, що Росія в качестві доброї волі передасть Києву двадцять три важко поранених українських військових. Так само буде писали про те, що обмін полоненими, який так, ми, очевидно, розуміємо, готується, так, анонсували буквально найближчі дні. Тобто це точно не сьогодні вони вирішили під час розмови з Трампом.
Жести доброї волі. Це тільки ми, українці, розуміємо, що це цинічно. А як же в кабінетах штатів? Як же сьогодні в європейських кулуарах? Чи розуміють вони всю абсурдність ситуацію, коли м'яч, по суті, кинули на сторону Росії, а вона просто, ну, очевидно, вона його відкинула, вона нічого не прийняла?
Ідіотів при владі немає ані в Україні, ані в Сполучених Штатах, ані в Європі. Можемо скільки завгодно глузувати з будь- з будь-кого, але ми розуміємо, що перемогти на виборах, прийти до влади, людина і команда мають бути досить адекватними. Тому всі чудово розуміють про цей жест доброї волі все. Але це не змінює заголовках новин. Жест доброї волі, передача важкопоранених, це для України гарна подія, це добре, це вони грають в гарну гру. Я лише нагадаю, що Україна е, ну, вимагає від них повного обміну. Це одна з умов мирної угоди. Повний обмін всіх на всіх, включаючи наших не тільки військових, а й цивільних, які в полоні, тих, кого звинувачують в диких речах. Там багато-багато людей, і кримські татари, які астрономічні терміни ув'язнення отримують зараз. Ну, насправді не зрозуміло за що. Тобто дуже-дуже багато жертв російського режиму з українських територій з окупованих. Ми вимагаємо обміну всіх на всіх. Питання завжди одне. Для України людина – це цінність. Це просто цінність. Для нас повернути наших людей – це дуже важлива справа. Навіть якщо ми винесемо за дужки зараз наші особисті якісь емоції, кожен політик має про це турбуватися, інакше в нього не буде виборців, йому не пробачать цього. А для Росії люди, розходний матеріал, тим більш ми бачимо, скільки там іноземних найманців, скільки найманців нагребли з тюрем, що тюрми позакривали. Для них це розходний матеріал. Тобто вони їх міняють дуже несхоче і тільки тоді, коли їм щось дуже-дуже потрібно. Наприклад, коли наші на Курщині нахватали тоді строковиків, ФСБшників, погранців, завжди вимінюють кадирівців, це на обмін перший сорт, це швидко. Ну, безумовно, рекордсменам велика дяка Віктору Медведчуку, бо його можна міняти на кого завгодно, і на азовців, і на героїв, на наших, яких ніколи не хотіли віддавати. Я дуже, дуже хочу, щоб Медведчук якомога ближче підходив до кордону. Ми його будемо хапати, <laughs> тягнути до себе і знову вигідно міняти. Це, звісно, жарт, але суть така, що Росія так на цьому зіграє, але на наші вимоги поки вони не йдуть. Наші вимоги всіх повернуть.
Що ж, да, от, на жаль, розуміємо, що Медведчук навряд чи ближче до кордону буде підбиратися, адже точно розуміє, так, як, що він вартує і скільки тоді доведеться повертати наших військовослужбовців. Але якщо говорити про кордони, раз ми вже заговорили, зокрема, на цю тему, Білгородщина, от щось таке дуже дивне відбувалося напередодні цих переговорів, очікування переговорів між Трампом і Путіном. Зетвоєнкори, так звані, кричали про те, що Україна заходить Мовляв, стягують техніку і наганяли такої паніки. А після чого вийшли з центру протидії дезінформації, вони прокоментували це, кажуть, ні, нічого такого не було, але ситуація була наступна. Росіяни стягнули самі в сторону Білгородщини, кордону до України свою техніку, ну а Україна була змушена відбиватися. От, пане Кирило, от в контексті переговорів це можна якось сьогодні аналізувати? Чи це, можливо, якась планова історія, росіяни хотіли, можливо, прорвати кордон, щось показати? Для чого це все?
Е, тут, можливо, декілька варіантів. Я вже четвертий день в шпиталі, я не там і не можу вам сказати так детально. Те, що я чув від хлопців, те, що я бачу. Е, насправді, рейд на Курщину наш, особливо його початок, був феєричний, був чудовий, був класний. Нас ніхто не чекав, і політичне значення було дуже велике, тому що Путін завжди три роки повторював одне і те ж на всі питання. С В О, так зване, йде за планом. Все йде за планом, С В О йде за планом, а тут раз Збройні Сили України на Курщині. І за яким планом це сталося? Звісно, Путін був в шоці, і навіть Китай, і навіть Європа, Сполучені Штати, його союзники стали дивитись трохи по-іншому на нього. Це було дуже-дуже для нього великим ударом. І зараз варіант нашого рейду у Білгородській області чи у Ростовській, ну так нереально, я на Генштаб приймати рішення не буду, але психологічно і політично це має безумовно сенс. Але така ситуація, зрозумійте, і на кордоні з Сумщини з Курщиною, і на кордоні з Білгородською областю, і на кордоні з Чернігівською. Ситуація така, що там ліси, болота, є стежки такі, там не поставиш прикордонника під кожне дерево. І Д Р Г будуть ходити в обі сторони. І к нам заходити, і к ним, бо це, ну, не техніка, не автівка, це п'ять тренованих людей зі зброєю, пішки, можуть пролізти де завгодно. Але зараз з тою кількістю дронів, які є у повітрі, можемо сказати, що Д Р Г не заглиблюється далі, ніж три, максимум п'ять кілометрів. І ключове завдання Д Р Г, яка зайшла на п'ять кілометрів, повернутися обратно, бо це буває дуже рідко. Якщо їх вже виїхав, виявили, то з повітря постійно висять літаки, висять дрони, працює арта, працюють міномети, контрдиверсійні заходи. Саме наш підрозділ цим і займався, Грім починався з контрдиверсійних заходів. Вийти майже нереально для них з тої ситуації. Ну, але Д Р Г будуть заходити, будуть кошмарити. Але це така гра, в яку можна грати удвох, ми теж будемо це робити.
Так само от деякі військові пабліки вже пишуть, так, друзі, добре про Б Н Р, бо зараз заговорили все вже про, про Білгородщину, багато дійсно новин було, але давайте, каже, згадаємо і про Покровський напрямок, ситуація продовжує бути важкою, пише е, телеграм-канал «Офіцер», ну і так само ворог продовжує наступати. Е, як думаєте, пане Кириле, от якщо брати ці от ще п'ятдесят днів Трампа, тому що вже е, екватор відбувся, там навіть в команді Трампа намагалися показати певні його перемоги і здобутки за цей час, ще п'ятдесят днів. Щодо України, ми вже бачимо, наразі нічого конкретно не вирішено, були лише погрози і були лише Було щось на кшталт зупинки зброї, розвідданими і тому подібне. Що далі, на вашу думку, варто чекати і е, чи розуміють сьогодні в адміністрації Трампа, що росіяни також збираються продовжити воювати і, можливо, навіть будуть мати певні успіхи? Наскільки це сьогодні може зупиняти Штати або навпаки?
Я вважаю, що в Трампа були деякі ілюзії, він дуже хоче отримати премію міра, це для нього така ідея фікс, кажуть. В нього були ілюзії, що достатньо поговорити з Зеленським, з Путіним, погрожувати нам припиненням постачання зброї, припиненням допомоги, погрожувати Путіну новими санкціями, і все. За двадцять чотири години буде мир, він умніця, йде отримувати премію міра, всі аплодують, ставлять йому золотий пам'ятник на Хрещатику. Але Путін виставив такі умови Україні, що ми на них не підемо, ми про це з вами вже розмовляли, ніколи не підемо. Як нам не погрожуй, не припиняй постачання зброї, ми вистоїмо, ми вже потренувались, ми на це розраховуємо. Отримуємо допомогу фінансову з Європи. Основна зброя зараз дрони, так ми їх збираємо в Україні. Б К для дронів, і запальнички, і вибухівку ми робимо часто самі, самостійно, так званий український тіньовий В П К. Військові самі виробляють це біля лінії фронту, і все це працює проти ворога. Тобто без допомоги Сполучених Штатів буде важче, безумовно, але не критично. Європа знаходить додаткові гроші і починає займатися своєю безпекою. Наші, сподіваюся, економісти все ж таки вирішать питання, щоб це екологічне мито, яке починає працювати в Європі, яке дуже боляче б'є по наших експортерах, України стосуватися не буде. Ми все зробимо як надо після перемоги. Зараз треба працювати, бо українська економіка тягне на собі дуже багато по підтримці армії, по цій війні. Тобто ми живемо не виключно за рахунок допомоги іноземців. Ось це все треба вирішувати, це все треба робити. І буде важко, але ми впораємось. Тому тиснути нас можна, але не так критично. Нас не змусиш віддати території додаткові, чи скоротити З С У, чи дати ще якісь обіцянки, чи поставити Медведчука там, умовно, президентом. Не змусиш. Він спробував тиснути на Росію, там дуже бояться Сполучених Штатів. Але вони теж готові до тиску, вони розраховують на підтримку Китаю, на підтримку Ірану. В них є своя тактика. Вони справді дуже великі втрати в економіці, дуже важко, але теж не вирок це. Тому Трамп виявив, що в нього, як він любить казати, карти казирні, не такі вже й казирні. В нього вони є. Він в дуже сильній позиції, це лідер найсильнішої держави світу. Але такого козиря, джокера, який б'є все, в нього немає. І він вже каже, що ні, про двадцять чотири години то я пожартував.
До речі, якщо говорити так само і про Покровський напрямок детальніше, от зараз так само пишуть деякі військові в телеграм-каналах, що а, зараз важкі бої тривають настільки, що втрати вже не в броні вимірюються, а в авто і мотоциклах. Буквально за минулу добу а, відомо, що нейтралізували а, приблизно сто п'ятдесят росіян двохсотими і стільки ж трьохсотими. Так само, кажуть, знищено шість одиниць автомобільної техніки і одинадцять мотоциклів. Якщо говорити зараз про ті сили, де може навпаки нарощувати Російська Федерація, якщо а, припустити, що з Курщини частково вони будуть і будуть мати можливість виводити, е, який напрямок сьогодні може бути пріоритетний, якщо дивитися на всю лінію фронту, що би найбільше хотів Путін до якихось дійсно серйозних мирних переговорів?
Так, почнемо з автівок, з мотоциклів. По-перше, ну, ми насправді дуже багато сміялися над ворогом, а потім робили те саме. І зараз робимо. Тобто ми сміялися з цих мангарів на танках, а вони справді допомагають проти дронів. Сміялись з сіток, але особисто ми, наш підрозділ, наша рота сорок першої бригаді на Куп'янщині вже використовувала рік тому, ми навіть більше трохи, ніж рік тому, взимку минулого року, ми використовували вже великі рибацькі сітки для захисту окопів від дронів. Це виглядить смішно, там, ну, але це працює. Більшість втрат і ворог, і ми, кожен, хто наступає, несе не при штурмі позицій, не в боях за позиції, а саме пройти е, ту ділянку від своїх позицій до позицій противника. Тобто росіяни втрачають більшу частину особового складу та техніки, поки йдуть до наших позицій. Це, ну, це саме справа, якою ми займаємося, ми грім, рота вогневої підтримки. Наше завдання – створити вогневий вал по дорозі до наших позицій такий, щоб наша піхота взагалі не побачила ворога ніколи. Звісно, це ідеальний сценарій, не завжди він працює, але таке завдання. Для цього є дрони, в першу чергу, про які ми казали, є міномети, кулемети, гранатомети, є арта, яка працює з більшої дистанції дуже гарно. Ось це завдання. Тому завдання, щоб вижити, щоб вступити в бій, щоб піти на штурм, треба цю ділянку якнайшвидше пройти. На чому ти будеш? На танки, на броні, на любій, на «Жигулях», на джипі, на мотоциклі, на мопеді, на осліки, неважливо. Головне цей час скоротити. Тим більше, що якщо ти біжиш пішки, ти добігаєш вже вимотаний. Тому так використовують все, використовують ту техніку, що знайдуть. Звісно, такої кількості броні для перевозки десанту в них немає. Ми їх кожного дня знищуємо і знищуємо. Використовують легкові автівки. Але ми для підвозу Б К, наприклад, для підвозу харчів, для заміни груп на тому ж Часов Ярі, ми використовуємо давно джипи, корчі. Ворог по ним стріляє, вони виходять з ладу. Нам купуємо, ремонтуємо. Ми теж використовуємо таку техніку, яка взагалі не мріяла про таку пенсію свою. Цивільні автівки переробили трохи, зробили з них військові. Головне – швидкість. Ніяка броня тебе від еф пі ві-шек не захистить. Тільки швидкість.
Ну і про пріоритети. Так само бачимо, що є повідомлення з Харківської області, що і на Куп'янському напрямку намагаються росіяни тиснути. На вашу думку, все ж таки, куди зараз може в першу чергу полізти Росія?
Так, так, я пам'ятаю другу частину питання. На Куп'янському, вони скрізь тиснуть, насправді тиснуть скрізь, на Куп'янському напрямку, на Лиманському, але на Лиманському успіхів особливих немає. Як і на Куп'янському. Там вони той плацдарм захопили, і ані розширити його, ані продовжити не можна. Ну, його неможливо е, заглиблятись, доки ти його не розшириш, бо тобі переріжуть все. Не вистачає сил та можливості. Ключові напрямки для них зараз це, це Донеччина, як було, так і є. Це Новопавлівський, це Покровський напрямок і це Костянтинівський, як ми його зараз називаємо. Що по Покровську? Два тижні тому їх зупинили. сто десятка, мені здається, була першою бригада, яка їх зупинила, перебила логістику при штурмі і вибила їх з позиції. Потім е, двадцять п'ятка десантура. В Коліні, мені здається, вона розібрала їх вщент, там хто зміг втік і звільнила населений пункт. Потім п'ять чи шість епізодів вже по Покровському напрямку, коли ворог вибит навіть з їх позицій, де наші просунулись вперед. Це невеликий контрнаступ. Це така ситуація на полі бою, але це вже показує те, що вони надорвались там. Сил в них не вистачає. І вони самі в своїх зет-каналах пишуть про те, що, що відбувається, там ось українці штурмують, а нас тут шість людей на СПшки сидить в обороні, ну, спостережний пункт, двоє залишаються, четверо в окоп, як там четверо втримають, ми знаємо, ми самі, самі бували в таких ситуаціях, все, поплили потроху. На Новопавлівському вони ще просувались пару днів тому, до того, як мене забрали лікарі, просувались, але вже все, ні по кілометру в день, ні, ні по півтора, а п'ятсот метрів за три дні. З величезними втратами. Видихаються. Можливо, має сенс перекинути туди їм підкріплення, але звідки? Воно потрібне і там, і там. По е, Костянтинівському напрямку ситуація взагалі цікава. Там п'ятдесят перша російська армія штурмувала, штурмувала Торецький Часів Яр і вже поспіхом сьомого лютого, якщо я не помиляюсь, доповіла в свої штаби, що Торецьк захопили, Часів Яр ось-ось паде, дорога, шлях на Костянтинівку відкритий, можна штурмувати. І тоді заходить восьма армія російська, яка має штурмувати Костянтинівку. Шлях же є, шлях відкритий, Торецьк пав. І тут виявляється, що ні, Зе Ес У не знищені, Торецьк не взят, Часів Яр не взят, а п'ятдесят перша армія сточила в цих штурмах майже критичну кількість особового складу. І восьма російська армія, замість того, щоб штурмувати десь ту Костянтинівку, до якої ще кілометрів п'ятнадцять, вона просто замінює п'ятдесят першу в міських боях в Торецьку невеличкими групами. Ось така ситуація. Тому я вважаю, ну, звісно, це питання до експертів і аналітиків Генштабу та розвідки, але я вважаю, що в першу чергу будуть перекидатися з Курщини частини на Донеччину.
Можливо, це Лиманський напрямок, бо критичний для агломерації, для логістики агломерації Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, Дружків, Дружківка, але, скоріш за все, на Покровський і на Новопавлівський.
Ну,
Чому? Тому що на Новопавлівський вони зосередили багато усилій, хочуть дотиснути. По Покровському вони не припиняють штурмів, вони двадцять чотири на сім лізуть, лізуть на штурми, просто ми не бачимо, бо нема результатів, або вони в мінус для них. Але штурми постійно, вони не відмовились, вони за Покровськ будуть дратися дуже активно, і саме зараз ми це спостерігаємо. Тому я вважаю, що резерви будуть перекинуті на Донеччину. Це моя особиста думка, це не розвідка, звісно.
зрозуміло, очевидно, що в Путіна може бути хоча б якась ціль, так якщо говорити про початкову захопити Донецьку область чи Луганську, ми бачимо, що на четвертому році повномасштабної війни йому цього не вдалося. Очевидно, це є йому такою кісткою в горлі і якісь такі намагання будуть. Але, пане Кирило, на вашу думку, як сьогодні можна ще політично натиснути на Путіна? Політично, але одночасно військово. Ми зараз бачимо а, заяву Зеленського, який каже, що ми вдосконалили свої дрони, дрони-ракети, у нас є довгий Нептун. А, так само вже є інформація в ЗМІ, що нібито ці Нептуни вже працювали по певних ен пе зе. Ну і так само після цієї інформації вже думають експерти, а чи варто сьогодні зазирати на Кримський міст? Що ж він там стоїть, ось ця незаконна споруда, яку нам, очевидно, про це і говорили, і казали, що вона має бути знищена. Пане Кириле, що би було б таким для Путіна сьогодні болючим, яка точка на території чи то Росії, чи то окупованої частини України, яка би дійсно політично могла похитнути і розворушити ось це болото всередині?
Ну, втрата Криму для них, безумовно, сакральна, було б дуже важливо, як і будь-яка втрата. Але, дивіться, ми дійсно працюємо і дуже гарно, майже щоночі працюємо по об'єктах на території Росії, по ен пе зе, по нафтобазах, по інфраструктурі, по виробництву військовому, по тренувальних полігонах, по штабах, по багато по чому. І на Москву була атака безпрецедентна дронів, многі були в шоці. Знайомтесь, кацапи, це війна. Поживіть як мій. Але для Путіна політично це ніяк. Він сидить в бункері і мріє про сторінку в історії як великий собиратель земель С С С Р чи імператор-завоюватель. Ось він сидить і марить цим. І що вони втратять, скільки людей, скільки підприємств чи об'єктів буде знищено в цій війні, йому все одно. Його влада непорушна, він сидить як диктатор, і він, йому нужна якась перемога, бажано до дев'ятого травня. Хоч щось показати людям, показати, отримати свій тріумф. Нема на нього політичного тиску. Це не демократія.